Після того, як вантаж завантажено у причіп та добре закріплено, нам потрібно отримати документи на вантаж. Вони є різні, необхідні не тільки для самого вантажу, але й для його транзиту територією України аж до кордону. Далі у відео торкнемося питання супроводжувальних документів у перевезенні та замитнення вантажу. У нас є детальне відео про всі документи, які вам потенційно можуть знадобитися при перевезенні. Ми також пояснюємо, без яких документів жодне перевезення не відбудеться. Тут наголошуємо, що отримання документів після завершення процесу завантаження є одним з етапів процесу перевезення. Основними документами, необхідними для здійснення міжнародного транспортного перевезення, є, в першу чергу, інвойс або рахунок-фактура, що надається продавцем покупцеві та містить інформацію про кількість товару, перелік одиниць, ціну та інші подібні деталі. Пакувальний лист або packing list – супровідний документ, де відображений перелік усіх позицій товару, що перевозиться, артикулів. Цей документ ніби доповнює інвойс. Це Ем Ер – це міжнародна товарно-транспортна накладна, Т Т Н. Без цього документа міжнародне вантажне автомобільне перевезення неможливе. Зауважте, що потрібно мати достатньо копій Це Ем Ер, щоб віддати по одній на митниці вивантаження, кордоні, надіслати експедитору чи замовнику та залишити собі для звітності. Інші сертифікати, дозволи, наявність та потрібність яких варіюється залежно від типу вантажу. Зразки документів прикріплено під відео. Митниця. Отримали документи, тому можемо залишати територію пункту завантаження. Ми веземо серветки Рута, тому залишаємо територію виробничих потужностей і їдемо з Луцька в Струмівку, що поблизу Луцька, на внутрішню митницю. Це наш наступний етап перевезення. Вантаж потрібно замитнити на внутрішній митниці перед виїздом за межі України. Документ, що засвідчує замитнення, має назву «Митна декларація» або Ем Де. Митний брокер на основі документів на вантаж видає Ем Де водію. Митна декларація потрібна виключно для транзиту вантажу територією України. Отож, ми отримали Ем Де, залишаємо територію митниці, виїжджаємо зі Струмівки. Кордон. Наступною точкою на карті нашого перевезення після пункту замитнення товару, в нас є митна декларація, буде кордон України. З міркувань економії ресурсів, в першу чергу фінансових, обирайте найближчий митний пункт пропуску вантажівок. Для нашого перевезення серветок Рута нам підходить пункт пропуску Ягодин. Перелік пунктів пропуску ви можете переглянути на сайті єЧерга, посилання додаємо в описі до відео. Бронювання єЧерги, створення заявки вісімнадцять шістдесят. В умовах воєнного стану для заїзду на митний пункт пропуску перевізник має створити заявку вісімнадцять шістдесят на водія, який здійснюватиме наше перевезення, якщо водій призовного віку. Без цієї заявки водій не зможе стати в електронну чергу і тим паче перетнути кордон. Заявка вважається дійсною, якщо в кінці форми в графі «Передано до Де Пе С У з'явилася дата та час. Після підтвердження заявки автомобіль може стати в є-чергу. Про порядок реєстрації заявки вісімнадцять шістдесят та бронювання є-черги ми розповідаємо в інших уроках. Заїзд на митний пункт пропуску України. Зовнішня митниця. Водій має дійсну заявку вісімнадцять шістдесят, прибув на пункт пропуску Ягодин, відстояв є-чергу та заїхав на кордон з Польщею. Далі він бере М Д, митну декларацію, документи на вантаж та йде з усім цим до митника. Віддає документи митнику, останній звіряє, чи вони в порядку, чи вся інформація на вантаж збігається. На цьому етапі майте на увазі, що митник може вирішити відправити вантаж на перевірку. Взагалі, відповідно до Митного кодексу України, митному контролю підлягають усі товари, транспортні засоби комерційного призначення, які переміщуються через митний кордон України. Бувають також ситуації, коли митники можуть перевіряти вантажі у випадковому порядку, на власний розсуд, з міркувань безпеки, щоб попередити, наприклад, контрабанду чи просто неправомірні дії громадян, які перетинають кордон. Наприклад, кожна шоста вантажівка йде на рентген або будь-яка інша перевірка. Можливо, товар просто має такий код, що потрібна перевірка. У практиці вісімдесят вісім Logistics траплялося, що вантажівка потрапляла на повний огляд на митниці. Працівники митниці висипали з мішків вантаж, просіювали його, перевіряючи, чи там нема контрабанди, там бурштину або цигарок. Перевірили, нічого не знайшли і засипали назад, і ми за всю цю процедуру платили. Подібні витрати закріплюють за перевізником. Отож, працівники митниці перевірили документи та сам вантаж, не знайшли невідповідностей та порушень. Результатом усієї процедури перевірки має бути штамп на митній декларації та на Ц М Р від митника, що вантаж пройшов митний контроль. Це буде означати, що митник в українській митній системі закрив митну декларацію. Вона скасовується після проходження українського митного контролю, а значить, виїзд за кордон дозволено. Водій забрав назад Ц М Р з печаткою та решту документів. Наша вантажівка з партією серветок Рута перетинає кордон. Водій потрапляє на закордонний митний переїзд. Отож водій перетинає кордон,
А ми рухаємось до наступного уроку.